Доброго ранку. Так, послухайте. У мене така ситуація склалася. Мені потрібно було ліквідувати ФОПа, а вона знаходилась на загальній системі оподаткування. З цими змінами усіма не встигаєш якось реагувати правильно на, на все. Нервова система не витримує. Я, звичайно, пішла а, нашим вже випробуваним шляхом. А, у мене людина знялася з обліку двадцять дев'ятого березня. Я вибрала дві тисячі двадцять третій рік, річну, тому що ми маємо закрити весь рік. По єдиному податку саме так це відбувається. На загальній системі також це відбувалося раніше. І ось що ми бачимо: все червоне, відмова і відмова. Я зателефонувала в податкову, кажу, що трапилося? Мені потрібно рік закрити. А, по-перше, я поспішила двадцять дев'ятого нуль третього і забула, що у мене ще ж є два дня березня, а вона тільки закрилася двадцять дев'ятого нуль третього. Потрібно зачекати, поки березень закінчиться, бо він в звітності не може бути закритий. Да? Чогось я вже поспішила поперед батька в пекло, але потім я спробувала ще третього квітня подати, також не вдалося. І вже тоді я зателефонувала. А мені дівчата говорять: слухайте, Світлана Анатоліївна, а у нас уже по-новому. А я говорю, по-новому це як? <laughs> Ми живемо по-новому. Я кажу, і що це значить? Каже, заходите в місяць, але треба, щоб він обов'язково закінчився. Щас мене почуйте. Якщо вона двадцять дев'ятого березня закрилась, то треба дочекатися квітня. Якщо хтось буде закриватися в квітні на загальній системі оподаткування, то треба дочекатися травня, щоб цей період, в якому ви закрились, можна було закрити декларацію. І так, а вони кажуть, ідете, не вибирайте не рік уже, а вибираєте місяць, в якому ви закрились. Я вибираю березень. Натискаєте «Створити». І у вас тут є еф нуль один нуль два тринадцять, податкова декларація про майновий стан, не довідкова, бо тут ще далі йде й довідкова. А ви вибираєте саме цю декларацію і заповнюєте її. Ну і у мене зелений літачок, я вас вітаю і себе вітаю. Давайте пройдемося, як я її заповнювала, щоб ви могли також цим скористатися. Відмітка звітна дві тисячі двадцять третій рік, і як бачите, у вас автоматично буде заповнено місяць, тобто третій місяць, в якому ми закриваємося. Ваші дані, резидент відмітка, самостійно платником податку. І ось тут раніше треба було підприємець ставити позначку, а тепер особа, стосовно якої проведено реєстрацію припинення підприємницької або незалежної.
Ставите відмітку. Також ставите в рядку вісім відмітку, що у вас буде Є С В один. У мене нульова декларація, я нічого не заповнювала. <clears throat> Проставила тільки ось тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять нулі. По Є С В у мене також не, не нараховується, тому що у мене були нулі і стаж людині не потрібен. Ми не донараховували нічого, але у кого потрібен буде стаж, наприклад, да, ну хтось хоче зафіксувати, таке також буває. Ось тут буде сума вашого податку, ось тут, е, рядок двадцять два один. Наразі у мене нуль, тому що у мене нуль по додатку. Внизу роблю відмітку форма два і форма Є С В один. Форму два досі діє роз'яснення Міністерства фінансів України про те, що якщо в тебе нульова декларація, форму два можна не подавати. Але дівчата також прокоментували, що кажуть, що багато е, відмов, е, що система все ж таки запрограмована так, що форму два потрібно подавати. Тому я вам раджу її просто подати нульовою. Нічого з нами не трапиться, якщо ми додамо два додатки. І так, дивимося, форму два також ставимо відмітку звітна, дві тисячі двадцять третій рік, третій місяць, тому що у мене в місяці третьому ліквідувались. Якщо у вас другий місяць ліквідовано, то ви тут будете вибирати місяць два, і він автоматично буде заповнятися. А, у вас квет заповнюєте, які у вас нулі представляєте, і все, в принципі. Далі, додаток Є С В один. Звітна, дві тисячі двадцять третій рік, третій місяць, дата державної реєстрації припинення. Не останнє число місяця, а саме дата, коли у вас дата припинення. Число, місяць, рік, вид, дія... вид економічної діяльності КВЕД і коли ви перебували на загальній системі з нуль першого нуль першого двадцять третього по, тут ставимо дату вашої ліквідації. Ця дата і ця мають співпадати. Будь ласка, будьте уважними. Хтось ставив до тридцять першого нуль третього, ну або до кінця місяця, у того буде звіт не прийнято, вас не пропустить система. Ці дати мають бути однакові. Далі ставимо в графі дев'ять відмітку після припинення. А, ну і ставимо категорію п'ять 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 на загальній системі нуль нуль двадцять два нуль нуль нуль. Все. У вас, коли я натискала «Зберегти», знову там щось матюкалося про цих двадцять два відсотки. Забиваємо на це, пишемо «Закрити». Головне, щоб у вас була помаранчева така галочка, ви її підписуєте і відправляєте. Все. І я впевнена, що все вдасться, і у вас прийде такий же самий зелений літачок, як у мене. Вітаю мене, вітаю клієнта, <laughs> що все у нас вдалося, і ми здали ліквідаційну декларацію. Обов'язково не забувайте про той факт, що коли ви ліквідуєтеся, ви маєте бути, якби, ну, господі, <laughs> ви маєте притримуватися певних правил. І одне із правил – це подати ліквідаційну декларацію після того, як ви ліквідувалися. Це дуже важливо. Все, про це сказала. Як, який вибрати період, щоб у вас все вдалося, також сказала. Якщо є якісь питання, пишіть під відео, обов'язково на всі питання відповідаю. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і ставайте спонсором каналу, буду дуже вдячна. Гарного настрою, гарного дня і терпіння вам!